Мої вітання. З вами пані Ганна і Радіо Booka. Леся Найденко. Дівчина з будинку навпроти. Анотація. Я міг побачити її лише вночі. Вона знала, що я спостерігаю, і, закладаюся, спеціально приходила, аби зустрітися зі мною. От тільки говорила пошепки, трималася на відстані та за першої ж нагоди тікала. Це скидалося на якусь дивну гру, правила якої були відомі лише їй. Все, що я знав про неї, ім'я Марта. Почув випадково, коли її кликала мати. Ця незнайомка вкрала мій спокій. Не знаю, чи мала вона це за мету, але їй вдалося розбурхати у мені нестримну цікавість. Одного дня я наважився постукати у двері її будинку. Яким же було моє здивування, коли мені відповіли, що ніякої Марти та навіть схожої за описом дівчини там не проживає. Її взагалі не існує. В тексті «Сімейні таємниці», «Сильні герої» дуже емоційно. Приємного прослуховування.